Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Мене звати Іра і, як ви вже зрозуміли, це відео буде про огляд кімнатних рослин. Насправді я таке відео вже знімала місяці сім-вісім тому і хочу повторити. Мені самі дуже цікаво переглядати такі відео, що змінилося з рослин, як вони виросли, можливо, щось заквітло, щось пропало, щось новеньке з'явилося. Буває все-таки різне. І буду чесною, я десь осінню, я на них забила. Ну як забила? Я поливала, я підживлювала, коли треба було, щось там обріжу, підсохше. Але прям кардинально якихо, якогось догляду не надавала. Раз в місяць десь їх там піду скупаю, і то дуже добре. Так як у нас маленька дитина, дуже багато домашніх справ і не тільки, тому якось воно все уходило на потім. Думаю, все, з весни буду ними займатися. І тому це відео я вирішила зняти перед тим, як повністю почати відновлювати догляд з цими квітами. Тим паче хочу деякі квіти пересадити, розсадити, можливо, навіть деякі викинути. Тому буду показувати вже квіти, які є на даний момент, в такому більш занедбаному стані, я б сказала. І потім вже хочу зняти також огляд, як я буду пересаджувати. Можливо, одним відео зроблю, можливо, частинами, тому що в будь-якому випадку пересаджувати я буду всі не в один день, <laughs> тому що це також з часом нереально підібрати. І вже потім буде наступне відео, десь через якийсь час, можливо, влітку, як виглядають квіти, що заквітло, що ні і тому подібне. Тому не буду дуже затягувати, почну вже робити огляд рослин, а вам бажаю гарного перегляду. Давайте відразу почнемо із зони вікна. Тут у мене тільки три квітки і не просто так. Це сьогодні у нас похмуро, але до цього півтора тижні було сонце. Дуже почався великий вплив сонця на квіти, і мені довелося їх переставити. Тому давайте покажу вам, в принципі, що є на даному етапі, і потім покажу, що все-таки стояло і куди його переставила. Почну я з троянди. Цю троянду мені чоловік купував нещодавно, в лютому, здається. В неї листя все опало, але вона почала відростати.
Єдине, що я її пересадила, але дуже якийсь невдалий ґрунт, він висушує. Тобто я, наприклад, там вчора полила, сьогодні буде верхівка суха, але я не знаю, яка тут, який тут ґрунт, чи треба її поливати, чи не треба. Тому дуже незручно, можливо, доведеться її навіть знову пересаджувати. Тут в куточку стоїть собі спокійно сансів'єра. Тут два види сансів'єру. До речі, мені дуже подобається садити сансів'єрою, сансів'єру міксом. Можливо, комусь сподобається така ідея. Майте на увазі, виглядає дуже естетично гарно. Особливо, коли там в одної листочок виростає дуже високим, тут нижче така більш розлога. Ну, загалом вигляд супер. Мені дуже подобається, і це, до речі, сансів'єру я знайшла на смітнику, тому я її врятувала. І тепер вона мене радує. За сансів'єрою стоїть кактус. О, сонечко вийшло. Бачите, помітно. За сансів'єрою стоїть кактус. Я хочу від нього, я хочу його позбутися, тому що він дуже високий. Я тут його підпираю вже. І не дай Бог, він десь впаде, або наша дитина, якій зараз майже один і дев'ять, полізе до цього кактуса, ні, вже один і дев'ять буде, полізе до цього кактуса і буде біда. Тому я хочу його позбутися. Також посередині в нас стоїть грошове дерево. З цим грошовим деревом ціла історія. Ви як зараз побачите, як він росте, <laughs> ви будете в шоці. Ну, по-перше, колір, погляньте. Такий червонуватий відтінок, і це також через те, що дуже багато сонця було, і навіть грошове дерево змінило колір. Єдине, що треба йому зробити буде обрізку. Я отут хочу повністю відрізати цю гілочку, тому що вона дуже прям клониться. Не буду я його там корінювати, не бачу в цьому сенсу, просто відріжу та і все. Але саме прикол в чому? Тому що це грошове дерево росте в такому стакані. Його треба вже пересадити. Бачите, там навіть видніється, якщо так от поставити, видніється коріння. Його треба пересадити. Я знаю, можете мені навіть не писати і не казати, що так не можна. Але лише в стакані воно почало рости, тому що до цього воно було в горщику, воно не росло, воно падало, коріння не трималося. Тому я вирішила посадити в стаканчик, в склянку, і воно почало рости. <laughs> Чудо, правда? Я сама здивована. Частину рослин, які стояли на вікні, я заховала від сонця. Поставила тут у нас є такий реол, тумбочка, <laughs> грубо кажучи, дитяча. Я поставила на дитячу на дитячий реол ці квіти, і зараз покажу більш детальніше, що ж там знаходиться. Ну, як ви бачите, тут стоїть перша орхідея. Вона, до речі, на сонці почала от втрачати колір, вигоряти. І одна квіточка. Я не бачила. Почала вигоряти, тому я її відразу прибрала, ну як відразу. Тиждень пройшов, і потім я вже прибрала. І навіть ось тут помітно, як попливало сонечко. А так, загалом, давайте я поставлю поки що на вікно, щоб було видніше. А так, загалом, вона чудово себе почуває. Єдине, що в неї дуже велике листя, і воно почало тріскатись. Я її підживлю, і це ще може бути через те, що, по-перше, в неї листя дуже велике. Як бачите, цей листок саме більший, і він якраз почав тріскатись. Можливо, через те, що вона тут у нас стояла, вікно відкривається і протяг на неї. Можливо, не знаю. Вона пускає новий листочок і там іще один листочок. У мене навіть збереглася ще етикетка, як за нею доглядати. Це мені на день народження дарував чоловік, і вона досі квітне. А зараз квітень на хвилиночку. Супер. Перейдемо до другої орхідеї, я її залишу тут. Цю орхідею ми купували по уцінці в звичайному супермаркеті. І вона дуже, вона відцвілася швидко, але дуже швидко і прийшла до тями. <laughs> В якому сенсі? В неї дуже гарне листя. Єдине, знову ж таки, що вона стояла отак до сонця, як бачите, опіки є. Тут колір також змінився. І один листочок я все-таки обрізала, тому що прям дуже опечений був. І тут також опіки. Але вона пускає нове коріння, новий листочок. Отак от виглядає у горщику. І що мене дуже радує, я не обрізала їй гілочки, і погляньте, воно буде знову квітнути. Це не звідси, ні-ні-ні, це ось із оцієї ось гілочки. Вона пустила бокову, точно так, як і ця гілочка пустила ось бокову. Але і ця третя гілочка також пускає бокову. Тому, скоріше за все, тут я обріжу десь отак от пообрізаю, щоб оце вже, я думала, воно тут буде рости. Але, як бачите, тут не буде, я її не хочу, щоб вона витрачала сили на це, тому доведеться її обрізати. Але скоро заквітне. Я вже не пам'ятаю, якого вона кольору. Так, третя орхідея. Третя орхідея в мене стоїть просто так.
Також коріння досить таке гарне. Десь є там таке підсохше, але є зелене. Вона без листочка. <laughs> Я його поламала, коли закривала жалюзі. Просто жалюзі впало на листок і поламала. Вона квітла, не пам'ятаю вже також яким кольором. Я залишила дві такі гілочки. І погляньте, що побачила. Також пускай буде квітнути. Я дуже задоволена. Я знаю, у мене, бачите, оця орхідея, вона стоїть в вазоні такому. Орхідея також стоїть у вазоні такому. І взагалі багато хто використовує для орхідей такі вазони. Керамічні, ну тобто прозорий пластик і плюс керамічний горщик. Але я там задавала питання в одній групі в Фейсбуці, де займаються люди фаленопсисами, орхідеями в цілому, то там прямо адміністратор писав, що ніяких керамічних горщиків, вони не дихають в орхідеї, навіть якщо типу пластик стоїть, не дивлячись, яка ширина, типу, а знизу орхідеї не дихають. Я не знаю. Напишіть свою думку, що ви думаєте стосовно цього. А люди навіть говорять про те, що можна краще посадити в звичайний пластиковий горщик, як інші квіти ростуть, але тільки не отаким чином. Чому? Чому? Також в мене тут є маленька квіточка каланхоя. Це мені син подарив на восьме березня. О, треба її пересадити, спробувати. Знаєте, в Данії люди викидають просто, от якщо воно відквітло, вони йдуть в смітник і викидають. У мене є два варіанти: або викинути, або пересадити. <laughs> Третього не дано. Давайте перейдемо до фіалки. Фіалку мені подарував також син на день народження. Вона вже квітла, вона відквітла і заново заквітла. Погляньте, яка гарна. Який гарний колір. І як ви можете побачити, вона така якась дуже нахилена. Да? Так, якщо глянути, особливо зверху, то вона начебто нахилена в цю сторону. А тут прям дуже велике листя, тут менше. Можна подумати, що це пов'язано зі світлом. Але я буквально пару днів тому побачила, в чому проблема. Тут квіточки, а з іншої сторони діточки. <laughs> Уявляєте? Для мене це було так неочікувано. Я просто в шоці. У мене вперше в житті орхідея, ой, у мене вперше в житті фіалка, яка дає діточок, яка взагалі другий раз квітне, тому що в Україні в мене фіалки завжди помирали дуже швидко, на жаль. Це спатіфілум.
Мені дуже подобається цей спатіфілум, тому що він не однобокий. Я зараз скажу, потім розповім, чому я так говорю. Він не однобокий, з різних сторін його як поставиш, він виглядає естетично гарно. Він росте не в великому горщику. Якщо я зможу так підняти, я вам покажу. А ні, не зможу, не буду тоді мучити рослинку. Ну, загалом, він росте не в цьому горщику, а тут ще є пластиковий. А той, в якому ми його купували. Це головна рослина. Чому головна? Тому що в неї є ще в інших горщиках, які, які я пересаджувала квіти. Я якраз їх ось після нього і покажу. Єдине, що тут сохнуть у нього листочки. Можливо, треба пересадити, можливо, просто підживлювати. Не дивлячись на те, що він не квітне, дуже візуально класно виглядає. Тому мій рекомендаційон. Але факт, у мене в Україні спатіфілуми також пропадали. І спатіфілум у нас стоїть біля дивану. Це його дітка, попереднього, який ви бачили, але він, мабуть, в півтора рази більший. Єдине, що я хочу його пересадити, потім розповім вже як і що. Він однобокий. Взагалі він типу отак от стоїть. Через це він тут такий пишний, а тут не дуже. Тому я десь через тиждень його змінюю йому розположення для того, щоб тут також витягувались листочки. Я просто вам заради цікавості покажу різницю. Отак от виглядають ці два спатіфілуми. Я вам покажу четвертий спатіфілум, який є. Це також дітка від самого первого. Він так от виглядає. Він у нас стоїть просто в спальні. Я ще не винесла, поки синочок спить. І отакий от. Я хочу з'єднати оці два в один великий а, горщик. І, можливо, тут їх залишу. Тому що, ну, дуже багато цих спатіфілумів. Я розумію, там жіноче щастя, всі діла, але <laughs> треба це робити якось компактно. За телевізором є тумбочка, на тумбочці стоїть алоказія, якій я відрізала все листя і хочу винести взагалі, коли потепліє, на вулицю. Подивимося, як вона буде себе вести там. І також є цикламен. Цей цикламен мені також купував чоловік. Отут засохло. <laughs> Але тут така маленька дітка залишилась, я її не чіпаю, я подумаю, почитаю, що з нею робити. Якщо є поради, також залюбки почитаю, що ви порадите, що з нею робити. Між цією тумбою і вікном є такий столик дитячий, і на столику стоїть антуріум. Цьому антуріуму вже п'ять років, як він живе в нас. І до цього, я не знаю, скільки йому років, мабуть, три точно було, тому що він, ми купували його вже досить таки великим. І він не квітне зараз, але дивлюся, що пускає нові листочки.
Я буду намагатись зробити все, щоб він заквіт, але, мабуть, вже в окремому відео розкажу більш детальніше, тому що тут про антуріум можна розповідати дуже багато. В районі кухні у нас є декілька також квітів, тут таке світло, звісно, але я постараюся вам показати зручно, щоб було. Давайте поглянемо на орхідею. Ця орхідея у мене завжди стоїть на цьому вікні, і вона себе просто ідеально почуває. Вона квітне. І не просто квітне, вона, в неї були тут листя, воно відквітло, вона пустила знову далі, гілочку заквітла і далі пускає. <laughs> Тому я предполагаю, що коли оці квіточки відквітнуть, заквітнуть оці. Але єдине, що їй буде важко тримати ці всі квіти. Плюс в мене є ще дві гілочки, які я не чіпаю, тут також є бруньки. Можливо, вона почне рости. Єдиний є нюанс, це те, що в неї зрісся листок, і, скоріше за все, більше тут листя не буде. І так, її треба вже підживити і полити. А також ще є два нових вазончика маленьких. Це фікус Бенджаміна. Давайте дістанемо. Отако. Отакий от фікус. Я його купила за півтора євро. Його треба пересадити обов'язково. І також ще один фікус. Ой, стоп, це фікус каучуконосний, а це фікус Бенджаміна. <laughs> Отак от. А його також треба пересадити. Поки що вони в мене будуть стояти тут, але вони займатимуть перше місця в пересадці. Також сансів'єра тут є, також два види, міксові, як я люблю. І дуже велике, ну як дуже велике, досить таки велике дерево авокадо. Вирощено з кісточки. Я його вже тут експериментувала як хочеш, можна його обрізати, не жаліти, і воно все одно буде рости. Тому що я його звідси відрізала, була лише одна палка, і маємо такі гілки. У мене є біль, це калатея. А чому біль? Вона дуже була розлога, велика, і середина їй просто засохла. Я обрізала всі листки. Засохла вона, скоріше за все, через те, що туди не попадала земля, то, о, вода. Тобто, коли я поливала, я поливаю отак от. І ті, що рослинки прям дуже близько, вони воду п'ють, а сюди вода просто не доходила. Хоча, дивлюсь, дивіться, Там є щось живе. <laughs> Тому я хочу пересадити, розсадити, прибрати серединку і просто посадити оці всі бокові, та і все. Взагалі вона мені подобається. Але за нею треба догляд, тому що зараз вона росте просто як бур'ян. Ах так, як я могла забути, у нас ще є один спатіфілум. Це третій, <laughs> невеличкий, він стоїть біля кавомашини, просто так візуально дуже гарно виглядає, коли тут стоїть спатіфілум. І також у нас є драцена. Просто дуже громадна для мене, це найбільша моя драцена в моєму житті, на хвилиночку. В порівнянні моєї рука і сама драцена. Вона в нас стоїть наверху, щоб наш синочок її там не рвав, нічого такого. Плюс у нас не так-то багато місця, щоб її десь ставити на полу. Але я її обожнюю, пересаджувати її не буду, вона себе чудово почуває. Єдине, що вона до сонця лізе, і треба її переміщувати час від часу. Також у нас на столі стоїть антуріум. Взагалі він стояв на вікні, але також сонце на нього повпливало, почалися опіки, я переставила на стіл. І я думаю, хай постоїть тут, подивлюся, як він себе буде почувати. Він також зараз не квітне, треба його підживити. Це, до речі, дітки від того великого антуріума, який я вам показувала до цього. І ще є квітка орхідея, це дендробіум. Тут пускає він маленькі нові дітки, ростки. Якщо буде правильніше, мені треба його обов'язково пересадити, бо в тій корі, що він зараз знаходиться, це ну, дуже погана кора, і я буду якраз займатися, теж одна із перших буде, кого я пересаджу. Один дендробіум, який стоїть у нас на поличці, я його обрізала, також треба пересадити і взагалі звідси переставити, тому що тут не підходяще для нього освітлення і взагалі місце. А всі інші квіточки це штучні. Кажу останній, це аспарагус. Купували його теж в супермаркеті. Він пускає ось нові листочки, постояв на сонці, <laughs> також почало осипатися, але при цьому пускає нові гарні листочки. Єдине, що в нього горщик дуже маленький, треба обов'язково пересаджувати, тому що будете в шоці, але погляньте. Тому треба терміново його пересаджувати. А такий от огляд кімнатних рослин вийшов. А, а такий от огляд кімнатних рослин вийшов. Я скажу одне, що мене дуже дивує те, що зараз дуже багато я розвела спатіфілумів, тому що в Україні я з ними не дружила, я купувала, вони чомусь загнивали, хоча начебто їх не переливала, але щось їм не подобалось, вони пропадали. Точно так же було з орхідеєю. Ну, півроку вона десь у мене постоїть і все.
Їй не подобалось, вона просто припиняла або квітнути, або припиняла, або там почала загнивати і просто пропадати. Для мене це було незрозуміло, а тут прям дивлюсь, дуже класно квітнуть і ростуть ті квіти, які раніше для мене були прям якоюсь трагедією їх купувати, бо щоб мені дарували, я така ні-ні-ні-ні-ні. Ну, точно так же і з фіалкою. У мене також в Україні були фіалки недовго, тому що вони також чомусь пропадали. Чи аура там була якась не така, чи погода, чи догляд, я навіть сама не знаю, але вони пропадали. Єдине, що в мене в Україні не пропадало, це калачики, це фікус Бенджаміна був, гібіскуси. До речі, я хочу завести собі гібіскус. Обожнюю гібіскуси, в мене вони були, але, на жаль, <laughs> як то кажуть, загули. Так що такий от огляд кімнатних рослин. Я з задоволенням почитаю, якщо ви в коментарях напишете, які ваші улюбленці, які квіти у вас ростуть і ви ними просто пишаєтесь. Можливо, якісь дасте рекомендації або просто напишете свою історію по догляду рослин. Можливо, у вас щось пропадало і не виживає постійно, ви такі, що більше не буду купувати. Тому залюбки почитаю, залишайте свої коментарі. Хто не підписаний, звісно, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно і це також допоможе в розвитку каналу. Дякую вам за перегляд і побачимось в новому відео. Пока-пока!